Доброго дня, шановні українці та Україна! Сьогодні на календарі 17 жовтня 2023 року. Хочу вам розповісти таку історію. Є в Дашівській громаді, Дашівській територіальній громаді таке село, як Кантелина. Ви, напевно, його всі чули. Це місце, яке розцвітало своєю душою і культурним життям ще дуже давно. Дозвольте мені розповісти вам про його історію, як воно змінилося протягом останніх 35 років. Да, це було дуже багате село. Але за цей період, коли у нас править децентралізація і виборча система, це село змінилося. Змінилося так, що закриті школи, закриті дитсадки, закриті будинки культури, тому що немає кому туди ходити. Туди 35 років назад, я пам'ятаю, їздила на якесь весілля до якоїсь своєї двоюрідної сестри. І одна із жителів цього села сказала, що цей будинок культури відкривається тільки на отакі заходи, коли проходить весілля в селі, і людям потрібно зробити церемонію, вступаючи в суспільне життя. Це дуже було давно, це 35 років назад. Тоді він ще не функціонував, тому що було дуже мало заходів, а потім він <laughs> зовсім, напевно, не функціонував. Але я чую від людей, що там є робочі люди, які його підтримують. Ну, це ще півбіди. Але саме цікаве те, що керівники територіальної Дашівської громади та депутати вирішили його ремонтувати. Ви уявляєте? Ремонтувати клуб, який зараз, в теперішній час, в війну, дуже необхідний. Як ви пам'ятаєте, я показала, які там дороги в Дашеві. Ми робили запити. Нам відповіли, що дали пропозицію зробити ці дороги 50 на 50. Але сказали територіальні керівники цієї громади, що коштів бюджетних немає. А тут ремонт клубу за 2 мільйони гривень. Людоньки добрі, це ж бюджетні кошти, це кошти всієї громади. В сусідньому селі Купчинцях дітки харчуються за 150 гривень в тиждень. Але там є такі діти, які не можуть харчуватися за 150 гривень. За них ніхто не платить. Хоча громада повинна думати за кожного свого члена. І за дітей також. 2 мільйони гривень в час, коли йде війна, відправляють на ремонт клуба, який не потрібний в даний час поки що нікому. Невже в нас немає інших статтів розходу, щоб люди розуміли, що там справжні керівники, які функціонально виконують свої обов'язки, як хащі розчистити в Купчинцях. То ти що? Та скільки ж треба? І я повинна сокиру вийти. А стаття розходу по територіальному устрою ніяк не функціонує. Напевно, десь осідає в чиїхось карманах. А тут 2 мільйони гривень. Людоньки, та що ж у нас робиться? Що ж це за суспільство? Хлопці, блядь, там замерзають в окопах. Мокрих. А тут 2 мільйони на клуб, який не працював до війни. Навіщо він тоді в війну? Ви то подумайте своїми головами, що ви робите? Це ж не тільки в цій громаді. Напевно, і ще в багатьох громадах таке твориться. Якщо ми не спинимося і не почнемо разом відноситися до нашої України по-людськи, то у нас її не буде. І не треба ніякого зовнішнього ворога, щоб її втратити. Дуже дякую за увагу і дуже прошу, схаменіться і подумайте, що ви творите. У мене ще багато є ваших схем, але це вже, цей клуб просто, ну, навіть не знаю, що вам сказати. І от цікаво, за що ви собі там премії такі виписуєте. Ви людям розкажіть. За те, що ви клуб ремонтуєте, за те, що дороги, блін, не поремонтовані, за те, що хащі кругом стоять, бруд кругом лежить. І ви мені ще пишете тут, яка я погана. Та пишіть скільки хочете. Робіть проти мене, які хочете дії. Якщо щось трапиться з моїми рідними, то все буде відноситись до вас. Можете це собі на лобі записати. Але я дуже прошу почути мене і почати виконувати свої функціональні обов'язки. Я такий же член громади. І мені дуже прикро дивитись на те, що ви робите. Ви ремонтуєте клуб в цей час. Віддаєте 2 мільйони гривень на що? Людоньки, схаменіться, зупиніться, а то завтра ваш клуб уже нікому не буде потрібен. Дякую за увагу.